Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня, недільного дня. День сьогодні гарний, сонячний. І я трошки вивела своїх козюльок. Ненадовго, але трошки треба прогулятись, бо ми вже кілька днів не гуляли, дня 3-4. Минулий раз попаслися на морозній траві. Ну, кози, ви мене кинете. Попаслись на морозній траві. Найкраще пасеться в нас Красотка. Вона ще тоді, Аня вже була некітна, якраз після окоту кілька днів. А вона пасеться найкраще. І від морозної трави став рубець. Прийшлось лікувати, але вже, слава Богу, потихеньку стає краще, молочко появляється, прибавляється. Так що того ненадовго вийшли. Ну, сьогодні, звісно, був мороз, вночі рано був 15 градусів. Але зараз сонечко, не знаю, яка температура, плюсова чи мінусова, не дивилася. Але дуже гарне сонце, тепло, то я вирішила їх трошки вивести ненадовго, хоч на півгодинки, бо нам все одно зараз доїтися. Новини в нас такі. Ну, за малишку всі знають, що в малишки два козлика найстарші. Потім народила Красотка, в Красотки дві козички. І народила в нас оця молоденька козичка Луна. Теж народила дві козички. Звісно, мені хотілося б хлопчиків, бо дівчаток прийдеться залишати або попробувати продати. <clears throat> А мені і так їх багато. 5 штук. Ще ж козла треба буде тримати до осені. Ну, козла є там віддільне поміщення. А як прийдеться ще дві козочки залишати, а ще ж дві кози не родили. Ще вон та Карамелька рижа не родила. Теж чекаємо з дня на день. Не з дня на день, бо я точно не знаю, коли вим'я вона ще особо не налила. Луна то була налила вим'ячко. І молочко вроді би так нормально є. Єдине, що Луна підскакує, не хоче стояти. Вона первістка. Та й та Карамелька ж первістка. Луна хоч спокійніша, а та взагалі дикарка. Хоча все може бути, що вона народить і заспокоїться. Будемо бачити. Так що такі справи. Маємо вже шестеро козенят.
Козочки зараз прогуляються трошки, щось попасуть і підемо доїтися. Красотчине молочко вже п'ємо 2 дні, вже собі беремо. Малишкине завтра вже можна буде брати собі після лікування, там не можна було. Ну, козенятам я давала. Ну, що таке? Чого ви б'єтеся? <laughs> Малишка, ти скачеш, як молоде козеня. А Жужа стара тітка і теж в тому ж розумі. Тим більше, що кітна. Так що так, от осталось дві козочки, чекаємо. Карамелька, коли? І не знаю. І в Жужі теж два срока, тому не знаю теж. Чи по цьому сроку, чи по тому сроку. Ну там 8 днів різниця, 21-го був срок. І тепер плюс 8 днів це 1 березня, значить. Максимум ждемо до 1 березня. Ну, в тому році Жужа переносила 3 дні, то може і в цьому році так буде. Бо було одне козенятко в тому году. Я думаю, в цьому році теж буде одне в Жужі. Да, Жужа? Так що такі справи. Вим'ячко вона вже налила. Сухожилля біля хвоста в неї розходяться, так що теж з дня на день Жужа должна народити. І в цеї ось карамельки почало сухожилля розходитись. Так що в цьому році, дасть Бог, будемо живі, здорові, якщо будемо тримати і будемо мати козла, то треба буде якось, щоб він не скакав без причини і по причині. Бо не знаємо сроки. Хоча вон в Луни теж не знали срок, але все обійшлося благополучно. Народила. Ну, воно краще, коли ти знаєш срок, коли гуляла коза і коли буде народжувати. Тоді ти собі дежуриш, наблюдаєш, а так не знаєш, коли і що чекати. Так що такі в нас новини. Більше ніяких. Сніжок чуть-чуть ще лежить де-не-де. Мороз і сонце. День чудовий сьогодні. Так що такі справи.
Жужа он чеше між рогами. Кудлата така. Ой, такі справи. Луна народила 2 дні назад, тому ми із-за Луни ще не будемо довго гуляти. Але добре, що тепло. То чуть-чуть провітримося. А красотка вон пасеться далеко. Вона не чекає компанії, вона собі побігла і пасеться. Ну добре, що вже пасеться. А то геть не їла нічого, став рубець і все. І пивом заливали, і кока-колою, і вітаміни кололи. Але, слава Богу, обійшлося. Ну, роди це таке у коз. Під час родів може статися, що хочеш. І як це? Кетоз може бути, але не було кетозу, слава Богу. Я перевірила на ацетон. У мене є тест смужки по мочі, там определяєш. Якщо немає ацетону, то це немає кетозу. Перевірила малишку, перевірила жужу і перевірила красотку. Ну, ще цих малих на всякий случай теж перевірю, просто ще не зловила мочу Луну і Карамельку. То ацетону, слава Богу, немає. І мастит під час родів може статися, і шлунок може зупинитися під час родів. Так що роди це ще треба пережити, щоб все було добре. Але нічого, ми справимось. Справились з малишкою, справилися з красоткою. Тепер чекаємо жужу. Луна, слава Богу, вроді би без осложнень. Поки 2 дня, надію, що все буде добре. Ой, так що такі справи. Я всім дякую, хто нас дивився, слухав, був з нами. Всім бажаю гарного недільного дня. Всі бувайте здорові. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.